Добрий день! Темою сьогоднішнього уроку є уведення та вставлення текстів на слайдах, редагування і форматування текстів на слайдах. Завдання розміщено у вас у підручнику на сторінці сто дев'ять сто десять. Потрібно створити презентацію «Сонечко» з одного слайда і зробити ось таке форматування, або приблизно таке. Відкриємо пусту презентацію Google, у випадку, якщо у вас комп'ютер, а якщо ви маєте телефон, то необхідно встановити додаток. Презентація. Пустий. Оскільки слайд має текстові поля, то їх можна або видалити, або просто створити ще один слайд, нажати по плюсикові, обрати пустий, а перший підписати. Презентація буде називатися «Сонечко». Щоб додати підзаголовок, напишіть сюди, хто її виконав. Учень п'ятого класу. Напишіть своє прізвище та ім'я. На слайді, який ми щойно створили і є пустим, спробуємо створити напис «Сонечко». Вставити WordArt. У віконечкові вписуємо «Сонечко», натискаємо Enter. Одразу виходить ось таке, така напис. <clears throat> Її можна змінити. Можна змінити колір заповнення, можна змінити колір межі і товщину межі напису. Можна також змінити шрифт. Ще є у закладці «Формат», можна вибрати варіанти формату. Вийде з боку панель із варіантами формату. Тут можна вибрати розмір обертання, тобто куди повернути, на скільки градусів. Далі вибрати розмір, місце, де буде розташоване. Можна вибрати, чи буде тінь, чи не буде, і її її налаштування, віддзеркалення. Також можна вибирати або не вибирати. Давайте приберемо. Виберемо в сонечкові колір заповнення оранжевий. Можна змінити шрифт. Виберіть за своїм смаком, який вам подобається. Ну, ось хай буде така, ніби прописом написали. Можна ще обрати жирний, нежирний і так далі. Зменшимо трошечки і десь поставимо приблизно посередині. Добавимо сюди вставити, знову WordArt, веселе. Не забуваємо натискати Enter. Так. Також змінюємо налаштування, збільшуємо чи зменшуємо, перетягуючи маркери або обираючи варіанти формату. Тут також можна вибрати розміри вашого текстового поля. Обертання також можна вибрати у варіантах формату, а можна просто подивитися, взяти за маркер вгорі посередині і повернути так, як буде вам потрібно. Додаємо далі. Можна, хто забув, подивитися, що є ласкаве, яскраве, сяюче, усміхнене, тепле. І вибираємо із цих слів. Вставити, WordArt, ласкаве, Enter. Зменшуємо, можемо розвернути. До тих пір, поки буде вам потрібно, трошки меншеньке. Знову вставити яскраве. І так до кінця, поки у вас не вийде сонечко із шести слів, які пропонуються у вашому підручнику.
Далі. Далі роботу потрібно прикріпити. Для цього ви її підпишіть. Де презентація без назви, підпишемо. Я натиснула, одразу вийшло сонечко, воно по первому слову орієнтується. Мені подобається ця назва, нехай буде. Як прикріпити завдання? Зберігати нічого не потрібно. Автоматично у Google документах зберігається все саме. Особливо, коли ви підписали. Переходимо у наше завдання, де я вам задала. Обираємо ваше, у мене зараз інше, адже я там як вчителька, тому я перейшла там, де я можу вам показати. Ваша робота, вибрали завдання, додати або створити. Обираємо Google Диск. І одразу пропонуються останні документи. Вибираємо наше сонечко. Вибрано один. Що зробити? Додати. І коли ви упевнилися, що сонечко тут є, його видно, роботу потрібно здати. На цьому все. Дякую.